І насправді дуже важливо, щоб якнайшвидше все відновлювати. Так, дійсно, ми маємо певні можливості, так, вони не безкордонні, але все, що можливо, завдяки нашим комунальним підприємствам, волонтерам, ми робимо для того, щоб люди почували себе більш-менш спокійно в цих жахливих умовах. Що стосується прильотів, то дійсно вже відпрацьований алгоритм дій, і виїжджають наші комунальні підприємства, забиваємо контури, якщо необхідно, відновлюємо енерго, тепло, водопостачання. Коли потрібно відселення, ми розташовуємо людей у гуртожитках, у нас є така можливість, але от ви бачите, що зараз лунає повітряна тривога, тому потрібно бути дуже-дуже обережним.
Пане Ігорю, а скажіть, будь ласка, які взагалі перспективи відновлення міста? Ми з вами багато говорили про те, що це, ну, це десятки мільярдів доларів. А скільки от об'єктів потребують повної перебудови? І головне, яким ви бачите місто після закінчення війни?
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно дуже важливе питання, яке ви ставите щодо відбудови міста Харкова. Таких руйнацій, які отримало наше місто під час війни, не отримало жодне велике місто в Україні, на щастя, але для нас, на жаль. Тому дуже розтрощений житловий фонд. Наприклад, я хочу сказати, що розтрощено вісім тисяч двісті будинків. Це і приватні будинки, і житлові будинки, і адміністративні будинки, які розташовані в місті Харкова. Що стосується відновлення і відбудови, то я на цьому тижні був в відрядженні і спілкувався з Європейським інвестиційним банком, і ми зацікавлені в тому, щоб створити програму соціального житла, і ми дуже продвинулись на цьому тижні по напрямку створення соціального житла. Дуже важливо залучати, залучати інвестиції, дуже важливо залучати будівельні компанії і можливості інвесторів, міжнародних фінансових інституцій. І над цим всім ми працюємо. У нас є чіткий план дій. І хочу сказати, що я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, які підтримують нас, підтримують місто Харків для того, щоб мали можливість відбудови міста Харкова. Що стосується і школи, дитячих садочків, і лікарень, то дуже багато е, розтрощено, дуже багато е, потребує того, щоб ми відбудовували, відновляли. Що стосується житлових будинків, то сьогодні ми маємо е, попередні, попередні підкреслю, тридцять будинків, які не підлягають відновленню, і вони будуть знесені, і на їх місце будуть побудовані нові житлові будинки для харків'ян.
Пане Ігорю, не можу вас не